Дві тисячі четвертий рік ювілейний для Інституту екогігієни і токсикології імені Левка Івановича Медведя. Інститут святкує своє сорокаріччя. Поважний вік, чимала кількість фундаментальних досліджень і прикладних робіт найвищого рівня відомі далеко за межами країни вчені. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році інститут очолив доктор медичних наук професор Микола Георгійович Проданчук. На загальних зборах його було обрано одностайним голосуванням.
Наш інститут був заснований, якщо рахувати з дня виходу наказу Мінздрава С Р С Р двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Але, звичайно, що не наказ Мінздрава заснував наш інститут, наш колектив і цей напрямок, а видатний український вчений, академік, професор Левко Іванович Медвідь. Основна ідея, яка і на той час була нова, і вона сьогодні залишається актуальною, це ідея комплексного вивчення хімічних впливів на здоров'я людини. Саме з цією метою і був заснований ВНІГІНТОКС, в якому поєдналися на науковій і практичній базі чотири основних розділи екогігієни і токсикології пестицидів, полімерів, пластичних мас. Це токсикологія, гігієна, аналітична хімія і клініка. Саме завдяки такому комплексному поєднанню цих наук вдалося за сорок років здобути не просто авторитет в науковому світі, а вдалося зробити багато для захисту здоров'я людей від негативного впливу всього того, що створено людиною в хімічній галузі. В першу чергу, звичайно, це пестициди, це м, е, хімічні речовини промислового використання, це просто глобальні забруднювачі. Саме е, геніальне передбачення е, Левка Івановича щодо тих проблем, які буде мати людство в зв'язку з тотальною хімізацією народного господарства, а особливо сільського господарства, дало змогу нашим вітчизняним вченим бути першими в цій галузі, в галузі наукового обґрунтування захисту здоров'я людей від хімічних речовин. Навіть така геніальна людина, як Левко Іванович Медвідь, не зміг би зробити того, що зроблено нашим інститутом. Саме завдяки його соратникам, нашим засновникам, корифеям, таким як Юрій Соломонович Каган, Марія Архіпівна Клісенко, Євгенія Олександрівна Антонович, Володимир Степанович Бурий, Казимір Іванович Станкевич та і багато інших була створена наукова база, наукова школа екогінтоксу. Сьогодні відома, звичайно, не тільки в Україні, не тільки в колишньому Союзі, відома в Європі і в світі.
Розповідає один з найближчих соратників Левка Івановича Медведя, професор Спину Євгенія Ісаківна.
Экогентоксу сорок лет. Это возраст молодости и мудрости. EcohyntoX создан по уникальной методологии. Речь идет о том, что раньше оценивали опасность того или иного препарата с позиции частной гигиены, с позиции гигиены питания, с позиции гигиены воды и тому подобное. Здесь же была поставлена задача всесторонне, со всех точек зрения, оценить опасность ксенобиотиков, а на первой стадии опасность пестицидов. Сегодня проблема СОС, так называемой, стойких, стойких органических загрязнителей, рассматривается на очень высоком уровне. Речь идет о материалах Стокгольмской конференции и о других данных. Между тем, впервые этот вопрос, эта проблема поднята в, в ВНИИГЕНТОКСе, когда в шестидесятые годы впервые был запрещен препарат Д Д Т. Оппонентов было очень много. Однако настойчивость Льва Ивановича Медведя была велика. Аргументов было много. Он смог убедить, он смог доказать, что применение столь стойкого препарата должно быть прекращено.
Своїми спогадами ділиться ще один з ветеранів інституту, доктор медичних наук, закордонець Володимир Антонович.
В шістдесят п'ятому році закінчив аспірантуру і е, прийшов на роботу у цей інститут. Він ще був на Мельникова, на, на цій вулиці, поступив в лабораторію е, гігієни токсикології гербіцидів і дефоліантів, яку очолював замісник е, директора по науковим питанням Бурий Володимир Степанович. За ці роки праці, це більше двадцяти років, е, я практично е, всю наукову роботу свою робив в польових, в експедиційних умовах. Так що об'їздив майже весь Радянський Союз з групою своїх колег по лабораторії.
На відміну від усіх інших хімічних речовин, пестициди навмисне вносять в оточуюче нас природнє середовище. Але усі вони без виключення відносяться до отрут широкої дії, вражають не тільки шкідників, бур'яни та збудників хвороб, але можуть вражати і всі інші живі істоти. У відділі гігієни пестицидів та агрохімікатів вивчається циркуляція і накопичення пестицидів в довкіллі. Встановлюють закономірності поведінки пестицидів в різних середовищах в залежності від їх структури, фізико-хімічних властивостей та умов застосування. Відділ одним з перших у бувшому Союзі звернувся до проблеми забруднення пестицидами вод. В результаті проведення цих досліджень були розроблені рекомендації, дотримання яких дозволило зменшити надходження пестицидів до організму людини з водою із підземних джерел. Потрапляючи до навколишнього середовища, пестициди накопичуються. По харчовим ланцюжкам в природних екосистемах вони можуть багатократно збільшувати концентрацію. Використовуючи дані про токсикодинаміку і механізм дії пестицидів різних класів, відділ розробляє гігієнічні нормативи і регламенти їх застосування в сільському господарстві. Дотримання регламентів застосування пестицидів – основа зниження їх небезпеки для людини і довкілля. Постійно у полі зору вчених інституту знаходяться теоретичні, методичні і методологічні аспекти якості і безпеки продовольчої сировини і харчових продуктів. У відділі гігієни і токсиколого-гігієнічної експертизи харчових продуктів та товарів широкого вжитку, який очолює кандидат медичних наук Подрушняк Анатолій Євгенович, розробляються і удосконалюються методичні основи державної санітарно-епідеміологічної експертизи продовольчої сировини, харчових продуктів, в тому числі тютюнових виробів і алкогольних напоїв, харчових і біологічно активних добавок, а також речовин, матеріалів і виробів, які застосовують в технологічних процесах їх виготовлення, зберігання, транспортування і реалізації. З урахуванням вікової чутливості до ксенобіотиків, які можуть забруднювати харчові продукти і товари широкого вжитку, в інституті науково обґрунтовано комплекс законодавчих і директивних документів до виробництва в Україні чистої продовольчої сировини для дитячих харчових продуктів, а також для готових харчових продуктів згідно національної програми «Діти України».
Значна увага приділяється розробці методичних основ санітарно-епідеміологічній експертизі продукції, яка імпортується. Говорить провідний науковий співробітник відділу, кандидат медичних наук Строй Анатолій Миколайович.
В нашей лаборатории осуществляется научное обоснование содержания вредных веществ в табачном дыме. Помимо э, смолы, никотина, те соединения, которые, как правило, присутствуют в табачном дыме, представляют особую опасность для здоровья человека. К ним относятся бензопирен, соединение азота, СО, бензол, масса других химических соединений, которые в той или иной степени оказывают неблагоприятное влияние на здоровье человека. Помимо разработки гигиенических регламентов содержания вредных веществ в табачном дыме, осуществляется экспертиза той продукции, которая выпускается нашими фабриками украинскими табачными, а также продукции, которая ввозится из-за рубежа. Кроме этого, в институте осуществляется сертификационное испытание табачной продукции по направлениям органов по сертификации, которые находятся в различных регионах Украины.
Одним з результатів практичної реалізації досліджень вчених інституту в галузі гігієни і токсикології пестицидів є СанПіН – допустимі дози, концентрації, кількості та рівні вмісту пестицидів у сільськогосподарській сировині, харчових продуктах, повітрі робочої зони, атмосферному повітрі, воді водоймищ, ґрунті. сорок років для інституту не дуже великий час, але для кожного, хто працює тут, це ціле життя. Невпізнанно змінився навколишній світ, особливо в останнє десятиріччя. Асортимент речовин, що можуть загрожувати здоров'ю людини, значно розширився. В наше життя стрімко увірвався потік самих різноманітних, досі небачених, але нерідко небезпечних речей в яскравих та привабливих коробках, тюбиках, пакетах. Наші магазини та ринки заполонили безліч пластику у величезному асортименті, вироби з каучуку, латексу та гуми, дитячі іграшки, Невидиме досі багатство вибору товарів широкого вжитку. Можна до нескінченності перераховувати вироби із синтетичних матеріалів. Ми фактично живемо у цьому рукотворному світі полімерів та синтетики, хоча й не завжди його помічаємо. Нас оточують нові, невживані раніше синтетичні будівельні матеріали. Це і підлога, і стіни в наших квартирах, меблі, посуд, побутові прибори, лаки та фарби. І всі ці полімерні матеріали можуть виділяти як вихідні хімічні сполуки, так і продукти їх перетворень. Але на шляху від виробника до споживача стоїть надійний вартовий – наука гігієни і токсикології використання полімерних матеріалів. Вона народилася ще з перших років роботи інституту, а згодом разом з конструкторами була створена і відповідна апаратура для досліджень. Говорить керівник відділу, кандидат медичних наук Дишиневич Ніна Євгенівна.
Наш институт занимается очень важным направлением – гигиеной применения полимерных материалов в среде жизнедеятельности человека и не менее актуальным и важным направлением – обращением с токсическими отходами. Проблемой гигиены применения полимерных материалов институт занимается уже около сорока лет.
У відділі комплексної токсиколого-гігієнічної оцінки виробів медичного призначення, парфумо-косметичних виробів та товарів широкого вжитку, який очолює кандидат медичних наук Тетяна Федорівна Харченко, інтенсивно розвиваються дослідження, які пов'язані з розробкою критеріїв гігієнічної регламентації шкідливих речовин, які входять до складу виробів медичного призначення, проводиться комплексна токсиколого-гігієнічна оцінка цих виробів та дослідження по обґрунтуванню показників і нормативів безпеки косметичних виробів та ефірних олій для внутрішнього споживання. Одним з результатів практичної реалізації робіт вчених інституту в галузі гігієни застосування і токсикології полімерних і синтетичних матеріалів є СанПіН – санитарные нормы, допустимое количество миграции, Д К М, химических веществ, выделяющихся из полимерных и других материалов, контактирующих с пищевыми продуктами, и методы их определения.
Відділ токсикології та медико-біологічних досліджень є одним із підрозділів інституту, що займається дослідженням біологічної активності і токсичних властивостей хімічних речовин різного призначення. Говорить керівник відділу Жмінько Петро Григорович.
Основні напрямки відділу – це дослідження механізмів токсичної, селективної дії, імунотоксичності, віддаленої нейротоксичної дії, мутагенної, канцерогенної, тератогенної активності та репродуктивної токсичності хімічних речовин.
На основі наукових досягнень відділу розроблена система оцінки небезпечності пестицидів і агрохімікатів для людини та їх токсиколого-гігієнічні регламентації в об'єктах навколишнього середовища, в тому числі з урахуванням стану конкретних територій по мутагенному фону, який утворений комплексом природних і антропогенних факторів. Говорить доктор біологічних наук, кандидат хімічних наук Чміль Віталій Данилович.
В области аналитической химии токсических веществ химиками-аналитиками института достигнуты определенные успехи в разработке теоретических основ применения следовых количеств анализа токсических веществ, используемых в промышленности и сельском хозяйстве в качестве пестицидов, сырья для полимерных материалов, резин, красителей и других веществ, и по внедрению разрабатываемых методик анализа в практику санитарно-эпидемиологической службы Украины. Работы химиков-аналитиков института известны далеко за пределами Украины. Эти работы получили заслуженное признание авторитетных международных организаций, являющихся законодателями мод в области анализа токсических веществ. Украина, одна из всех стран постсоветского пространства, является в лице ЭкоГинтокса и одним из девятнадцати действительных членов СИПАК, международной организации по сотрудничеству в области аналитической химии пестицидов, и членом ай си ти эм International, Американского общества по испытанию материалов.
Історії відомо багато випадків появи в біосфері потенційно небезпечних речовин. Вплив цих чужорідних сполук на живі організми іноді був причиною трагічних наслідків. Найбільш сумну відомість набув диоксин, одна з самих підступних отрут, відомих людству.
Головними джерелами появи диоксинів в довкіллі є хімічна, металургійна і целюлозно-паперова промисловість, а також технології спалення промислових та побутових відходів. Говорить завідуючий сектором газової хроматомас-спектрометрії Крук Володимир Іванович.
В нашем секторе используются самые современные приборы, хроматографы и хроматомасс-спектрометры, с помощью которых мы можем определять остаточное количество пестицидов, а также токсических, любых токсических веществ, которые находятся в объектах окружающих, окружающей среды, продуктах питания и пищевых добавках и так далее. В течение ряда лет мы занимаемся определением диоксинов в связи с утилизацией промышленного и бытового мусора на мусоросжигательных заводах. На этом высокоразрешающем хроматомасс-спектрометре МАТ девяносто пять фирмы Термофиниган мы с высокой достоверностью проводим определение диоксинов и других опасных соединений. Этот прибор, к сожалению, пока единственный в Украине, и мы стараемся использовать его с максимальной отдачей и эффективностью для решения задач, связанных с выяснением причин возникновения чрезвычайных ситуаций.
Суттєвий вклад в профілактику захворювань, пов'язаних з застосуванням пестицидів і полімерів, вносить і кафедра гігієни і екології людини Київської медичної академії післядипломної освіти, яка працює на базі інституту і яку очолює Микола Георгійович Проданчук. За роки існування кафедри тут підвищили свою кваліфікацію багато працівників Державної санітарно-епідеміологічної служби України. Росте в інституті достойна зміна його видатним засновникам.
Підготовка наукових кадрів здійснюється за різними напрямками медицини, біології та хімії.
Багато уваги приділяється облаштуванню робочих місць для молодих вчених, що дозволяє виконувати експериментальні дослідження за принципом стандартних операційних процедур. Завдяки оснащенню сучасним обладнанням, реактивами та допоміжними матеріалами молодь має змогу виконувати експериментальні дослідження на високому методологічному рівні.
В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в структурі інституту був зорганізований клінічний відділ захворювань хімічної етіології. А у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році була збудована і почала працювати клініка зі стаціонаром на сто тридцять ліжок і консультативною поліклінікою.
Тут надають консультативно-медичну допомогу особам, які мають контакт з хімічними речовинами. За рік її відвідують понад двадцять п'ять тисяч пацієнтів, говорить головний лікар клініки Бабич Володимир Андрійович.
За цей час проліковано тисячі хворих з хронічними отруєннями, пестицидами, агрохімікатами та іншими хімічними речовинами. В основному це були хворі працівники сільського господарства, а також люди, які працювали на підприємствах хімічної промисловості міста Києва і України. Раніше ми виїздили і обслуговували різні хімічні підприємства по всьому Радянському Союзу. Останнім часом ми працюємо тільки по Україні. Багато разів виїздили на гострі отруєння пестицидами, агрохімікатами в різні області України. Особливо часто ці прояви, ці отруєння були гербіцидом два чотири Д. Пізніше, після виписки стаціонару, ці хворі продовжують спостерігатись в нашій клініці амбулаторно. В клініці працюють відділення функціональні, функціональної діагностики, відділення гастроскопії, УЗІ діагностики, а також фізіотерапевтичні відділення. В даний час приймають спеціалісти по восьми спеціальностям в нашій клініці. Хворі отримують лікування, обстеження безкоштовно.
Пройшло вже цілих десять років. Це були, напевно, самі складні роки в історії інституту. Втім, вони були непрості і для всієї вітчизняної науки, і для всієї держави. Але попри всі негаразди, інститут не тільки вистояв, він значно збагатив досягнення своїх попередників, розпочав розробку нових сучасних напрямків і вже досяг значних успіхів на цьому шляху. Результати досліджень останніх років свідчать про необхідність регламентації шкідливої дії антропогенних факторів у різних середовищах з урахуванням комбінованої і комплексної дії ксенобіотиків та мінімізації їх навантаження на людину і довкілля. Унікальність ЕКОГІНТОКСу полягає в тому, що це єдина в світі наукова установа, яка підходить до проблем довкілля, що пов'язані із безпекою для здоров'я і життєдіяльності людини, комплексно. Тут використовують напрацьовану роками методологію системного аналізу. І це стосується зусиль працівників інституту у вирішенні будь-яких наукових проблем.
Свій сорокарічний ювілей EcoHyntox зустрічає в завжди присутній тут атмосфері творчої праці, наполегливого пошуку. Колектив інституту постійно націлений на вирішення актуальних завдань охорони здоров'я людини. Саме тому можна стверджувати, що EcoHyntox – це справжнє національне надбання України, колектив вчених спеціалістів світового рівня.
Звичайно, сорок років – це не така велика дата, як може здатися на перший погляд, але все-таки це вже майже три покоління науковців, які працюють в нашому інституті, створюють його авторитет і славу. Перед нами сьогодні набагато ширші завдання, які ми ставимо в галузі токсикології і гігієни. Це завдання відповідають сьогоднішньому стану науки. Це і токсикогеноміка, це і генетично модифіковані організми, це і нові методи, високочутливі методи дослідження полютантів в довкіллі, це і стійкі органічні забруднювачі. Все це разом е, дає нам змогу працювати і е, оптимістично дивитися в майбутнє.
І нинішня молодь, яка виросте у дбайливо підтримуваних в інституті традиціях відданого служіння науці людям, безумовно зробить свій вагомий внесок.